Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. У цьому епізоді ми досліджуємо одну з найскладніших для тлумачення притчу всій біблії. Я маю на увазі притчу про неправедного слугу. перефразую це на сучасний лад: Кейс про нечесного адміністратора. Я познайомлю вас з персонажем, який несе відповідальність за управління майном іншої людини. І він керував майном як махінатор і шахрай. Але Месія через притчу бажає навчити нас важливому принципу, що має відношення до цієї персони. Як вказав Христос, ми можемо перейняти дещо від синів грішного світу. до людей, які не належать до царства Господа. До того як ми розкриємо текст, нам треба отримати уявлення про дві істини. Якщо ми з вами отримаємо уявлення про них, ми швидше зрозуміємо посил цієї притчі Ісуса Христа. Ось перше нам треба усвідомити основоположну мету даної притчі. Ось вона. Кожній людині необхідно використовувати всі свої кошти, використовувати всі свої вміння, свій час, свої таланти, своє майно заради свого вічного благополуччя використовувати все це для того, щоб убезпечити собі майбутнє у вічності, скажу конкретніше прокласти шлях до такої вічності, яку він хоче поки ви у цьому тілі, у вас є можливість. Тільки зараз, поки ви живете у тілі, у вас є можливість вплинути на те, де ви опинитеся у вічності на те, що ви будете переживати віки вічні. Тому що після того, як ви помрете, можливість вплинути на власну вічну долю більше не буде доступна. треба зрозуміти дещо коли Господь Месія Ісус завідчив про царство Боже, він сказав: вам потрібно прагнути стати великими у царстві Божому, а не малими в Божественному царстві. Також церкві дещо відомо. Месія Ісус чи про те, що покарання у вічності у людей буде різне. Всякий, хто буде покараний Богом, закінчить тим, що його кинуть в вогняне і сірчане озеро». Всі грішники опиняться в одному місці, але чому у кожного буде своє покарання? Давайте згадаємо грізний вислів Месії. По правді кажу вам, не буде країні Содомській і Гоморській для судного дня, аніж містотому. тому». Порівняні з долею Вівсеїди, Хоразіна і Капернаума. Запам'ятайте, для багатьох людей одна і та ж вічність буде різною. Ніхто не переживе того ж самого, як інші. Якщо для одного все закінчиться в вогняному озері, а інші потрапить у царство небесне, то ці реальності відрізняються одна від одної. Тому ісус Христос вчить нас у цій притчі використовувати все, що підвладне і доступне нам для того, щоб убезпечити собі благополуччя у вічності, яку ви Хочете випробувати і пережити запам'ятайте це, нам потрібно дізнатися другу істину цієї притчі. Багатьох людей такий факт збиває з пантелику цей вислів, неправедні багатства, і цю фразу ми виявляємо у притчі. У деяких мовах це перекладають і розуміють так: нам необхідно здійснювати неправедні вчинки, щоб використовувати гроші, тобто дохід, який ми станемо отримувати. Вати, беручи участь у цих неправедних бізнес проєктах заради просування царства Господа, Бог мав на увазі інше. У писанні ми бачимо дві особливості: ми виявляємо висновок Любов до грошей це корінь всякого зла. На додачу ми засвоюємо з цієї притчі інформацію про те, що гроші самі по собі не можна назвати праведним засобом. Про що це я? Дивіться, гроші пов'язані з цим грішним світом. Нікому із простих смертних не вдасться забрати свої грошові накопичення із собою у Боже царство. Гроші належать цьому світу, і вони не частина Божого царства. Тому Месія, кажучи, неправедне багатство, мав на увазі, що гроші це засіб, який має відношення до земного світу, і якого немає у царстві Бога. Ми виявляємо, що неправедність. Має відношення до слова беззаконня. Беззаконня має відношення до Антихриста, його імперії, і вони риса цього світу. На відміну від світу, царство нашого Бога буде праведним правлінням, де слава Божа буде проявлена через Божу праведність. Гроші це атрибут світу. Що ми пройдемо? У світлі сказаного «візьміть із полички або зі столика і відкрите. 16-й розділ Євангелія від Луки. Месія знову ділиться із нами наступною притчею. Отже, Євангелія від Луки, 16, перший вірш. Оповів же він і учням своїм. Ісус звертається до учнів, а це вказує на нас. Це для нас. Один чоловік був багатий. Слово «багатий» вказує на його спроможність казкових розмірів. У чоловіка було скарбів, як у печерних гномів у хобіті». Розмір багатства підкреслюється у цій притчі. Тут також написано, що цей заможний чоловік і мав як написано у старому перекладі управителя або адміністратора. Наступну фразу відверто кажучи, перевести досить непросто. Там стоїть слово, що має на увазі сором і провину. Про це дізнався заможний чоловік, про те, що його менеджер проштрафився перед ним. Ось що тут адміністратор був винен через те, що він розбазарював ресурси свого пана. Управитель розтрачував його майно. Його багатство тому цього адміністратора із підмоченою репутацією, менеджера із зіпсованою репутацією привели до пана на розгляд. Багач дізнався це. Прочитаємо другий вірш. Ось суді, вірша. Через шахрайство багатий пан і він покликав його. Управителя, і що це чую про тебе? Він звинувачує його у поганій репутації у шахрайстві, яке є для управителя звичайно ганебною справою. Він говорить про провину, і що йому надалі не слід займатися тим, чим він займається, як управитель майна Тому він щось сказав. Прочитаємо другу частину цього вірша. Він сказав. Дай звіт про своє управительство, бо більш не зможеш рядити що він мав на увазі. Я звільняю тебе і при цьому тобі наостанок доведеться як моєму менеджеру, який веде моє господарство і завідувачу фінансами, зробити одну важливу справу. надати мені звіт про свої справи. З моєї точки зору, це не найкраще, що можна було тоді зробити. Але чому справа в тому, що менеджер мав час для підготовки такого великого звіту, і при цьому у нього ще тривали його повноваження. Все ще тривали повноваження менеджера управляти для його пана. Пройди світа, звільнили, але поки не зовсім ми побачимо, як цей неправедний управитель використовує цей час і все, що в маєтку його пана, поки підвладне йому. Навіщо? він зробить все це для того, щоб забезпечити своє майбутнє. Ось на чому акцент, Ось який тут урок. Не використовуй те, що у тебе є, поки ти в цілі і в цьому світі заради свого світлого майбутнього. Заради своєї ж благополучної вічності, ось вся суть і розгадка такої притчі Господа Ісуса Христа. Пан сказав йому, бо більше не зможеш рядити. Прочитаємо третій вірш. І управитель почав міркувати собі, що я маю робити. Тут зміна. Ісус Христос більше не називає його заможньою людиною. Зауважте, Ісус назвав його тут паном. Можна перекласти це слово як «господар», і Це буде вірний переклад, це те ж саме слово, яке використовується по відношенню до Бога, Господь Бог всемогутній. Вам потрібно побачити значимість цього слова. Повернемося до третього вірша і управитель почав міркувати собі. Хто менеджер? Що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене? Копати не можу, просити соромлюсь, що він зробив. Ось що треба витягати насамперед із цієї притчі. Цей неправедний управитель з історії Христа не винен у розбазарюванні і розтратах майна заможньої людини. Насамперед, нечесний адміністратор розсудливо оцінює своє становище. Він розуміє, що скоро станеться. Настане час, коли йому доведеться пережити зміни у власному житті, але які? Він перестане займати теперішню посаду, він управитель, але одного разу це закінчиться. Дозвольте сказати, ви, як і всі люди на планеті Земля, що знаходяться у тілесній оболонці, одного разу помрете. По суті, справи, всі ми рухаємося по дорозі, яка закінчиться нашою власною смертю. Тому ось чому нас з вами бажає навчити Месія. що буде після смерті? Яким буде ваше майбутнє? Адже після смерті нашого тіла почнеться нескінченність. Вам не вплинути на своє життя після смерті, дійте зараз. Отже, що робиться людина із притчі Ісуса неправедний управитель, менеджер, визнаний винним власним паном. Цей далеко оглядний чоловік оцінює власне становище вірно і тверезо. Отак його нинішнє становище незабаром зміниться. Не він переживає за майбутнє про себе він. Сказав так: «Копати, працювати фізично я абсолютно не здатний. Мені соромно побиратися. Четвертий вірш. Він сказав: знаю, що я зроблю управитель. Приходить до висновку. Тепер я знаю, що мені зараз треба зробити. Щоб мене прийняли до домів своїх, коли буду я скинений із управительства. По-друге, він говорить це знову. Не він віддає звіду тому, що з ним його управлінська позиція і його влада над усіма багатствами людини, які він міг використовувати, а він зловживав добром пана свого, призвели до звинувачень проти цього управителя, і тому зараз його знімають з посади. Про що? Що він сказав, ось щоб мене прийняли до домів своїх, коли я буду скинений із управительства. Ось суть. Коли буду я скинений із управительства із управительства будинком. Провинився керуючий, і він говорить тут про перехід у новий період життя згідно зі своїм власним бажанням. Ось що тут мається на увазі, коли людину знімуть з посади керуючого. І з позиції адміністратора тоді його із радістю візьмуть на іншу роботу. Перехід на інше місце, де його приймуть. Ось наступне місце, де він збирається працювати. П'ятий вірш, що він зробив. Використовував, що було використовував можливість і час, час надані для підготовки до звіту. Що він зробив? І закликає він на різно кожного із боржників свого пана. Та й питається першого: скільки винен ти панові моєму шостий вірш. Ось що, що відповів йому перший боржник: сто кадок оливи в оригіналі. Батов це велика сума боргу. Сто батів олії. Що він відповів і сказав він йому «Візьми Ось після цього у вірші сказано розписку. Будь ласка, зверніть увагу на те, що в Ізраїлі розписками місцеві жителі користуються до цього дня. Розписка це паперовий листок із інформацією. Це паперовий лист, у якому ви визнаєте свій борг і віддаєте кредитору, і він володіє розпискою. Тому кредитор зберігає цей документ, поки ви не сплатите борг особі, які ви заборгували фінанси. Зверніть увагу на те, як він використовує можливість, поки він менеджер, адже скоро його звільнять. Адміністратор використовує цю можливість, щоб вплинути на майбутнє так, як він цього хоче. Запитайте себе, куди я хочу потрапити у вічності: хочете бути у царстві Бога? Чи хочете стати великим у царстві? Зараз у вас є можливість стати його громадянином і використовувати все, що у вас є для вашого майбутнього в царстві Бога. А знову ж таки, коли ти помреш, буде пізно щось змінити. Що він сказав? Він сказав: візьми ось розписку свою, швидко осідай та й пиши 50. Що він йому дав? Що він йому дав? Чоловік дав йому знижку 50%. Він був винен 100 кадок олії Скажімо, ви зараз плачуєте іпотеку за власний будинок? Припустимо, це іпотека в 100 тисяч доларів. і Тут банківський службовець надає вам шанс написати замість 100 тисяч доларів 50 тисяч доларів. Хіба вас не порадувала б ця пропозиція? Чи не оцінили б ви такий чинок, якби він сказав, знаєте, що сьогодні я маю право надати вам 50-відсоткову Знижком, ви б стрибали від радості і сказали дякую, і вам хотілося б висловити йому неймовірну вдячність. На таку реакцію розраховує управителі з притчі Христа. Прочитаємо наступний сьомий вірш. А потім питається другого іншого боржника: а ти скільки винен? І той відказав сто кіртів пшениці, і сказав він йому теж саме. Він сказав йому теж саме: візьми ось розписку свою і напиши вісімдесят. Зверніть увагу цьому боржнику, герой дав знижку поменше. Чому він скостив не 50, а 20%. відсотків? Він проникливий у своїх планах і вчинках про своє майбутнє. Він розуміє своє становище, і він діє, виходячи із того, що підходить йому найкращим чином. Цей управитель чинить так, щоб не викликати підозри у цього боржника. Тому він сказав, візьми ось розписку свою і напиши там. 80. Боржник послухав його і написав саме це. Тепер давайте прочитаємо восьмий вірш. Давайте подивимося на реакцію заможнього господаря. за тілом ми б розраховували на те, що заможній господар розлютиться на власного управителя. Ми очікуємо гніву з боку пана, що він зазнає таких збитків через пройди світа. Але... Що ми туди з вами читаємо? Це несподівано. Прочитайте восьмий вірш. І пан. А саме це тут написано: пан. Це синонім слова повелитель. Проте в оригіналі стоїть певний артикль, і пан похвалив управителя цього невірного. Що він зробив? Він використовував свою владу для того, щоб вплинути на власне майбутнє для того, щоб отримати бажане їм майбутнє. Ось головна думка цієї притчі. сьогодні. Ви маєте ресурси. У вас є час, талант, особисті речі. Все це, за словами Ісуса Христа, необхідно використовувати зараз. Час короткий, і подібним чином управитель почув від свого начальника ти не можеш більш управляти. Але перед цим у вас буде можливість, тому що ви повинні підготувати звіт. Зверніть увагу на таку деталь. Неправедний управитель використовував таку можливість для того, щоб приготувати собі забезпечене майбутнє, яке бажав. Зараз ми говоримо про пана, про месію. Чим ділиться з нами Месія і чому він повчає нас? Будьте як той правитель. Зрозуміло, нам не можна чинити неправедно, але Месія радить наслідувати прикладу правителя. Тепер давайте прочитаємо з вами восьмий вірш. Отже, і пан похвалив управителя цього невірного тому що він вчинив, він зробив. Повівся у більшості перекладів стоїть слово мудро однак, якщо заглянути в оригінал, то там не стоїть слово Софія, тобто мудрість. Там інше його часто перекладають як мудрість або бути мудрим. Ось буквальне значення слово ретельно обмірковувати щонебудь». Ну, у мене питання. А ви ретельно продумуєте і плануєте своє власне майбутнє. Що станеться із вами? Де ви хочете бути, і що ви плануєте переживати, коли ваш життєвий шлях закінчиться? Подумайте про це зараз. Саме зараз вам випала можливість зробити те, що забезпечить вам світле майбутнє, яке ви хочете. Що станеться, якщо ви не зробите належних дій? Не вас кинуть у темряву. Ви будете відчувати боязнь, страх, смуток і біль на віки вічні. Хіба ви це хочете? Лише через віру в Господа Ісуса Христа ви можете пережити праведне майбутнє, благословенне майбутнє, де Бог виконає те, що обіцяв. Давайте знову прочитаємо, чому цей пан, тобто наш владика Ісус Христос, похвалив неправедного управителя у притчі, тому що управитель догадливо вчинив. Потім він каже: бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, набагато мудріші аніж сини світла. Чому це так? тому, що зовнішнім більше віддані цьому світу, ніж ми віддані царству Господа. але так не повинно. бути. Ось що нам потрібно побачити тут, потрібно обмірковувати все важливе для нас. Це зробив він. Він думав, з чого вибрати. Я не хочу тяжко працювати. Я можу просити, але не хочу. Тому хитрий адміністратори спритчі Ісуса, використовує ресурси, якими володіє повноваження, якими поки він володіє, для того, щоб йому досягти кращого майбутнього. Принцип простий. Що сказав нам Ісус? Він сказав, бо сини віку цього набагато, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. Тобто свого часу. Ви знаємо це. Ми належимо до царства Бога, а царство нашого батька не обмежене часом. Тому треба усвідомити, потрібно поводитися мудро. Необхідно ретельно обмірковувати майбутнє, якщо ми говоримо про наше власне покоління і наш час. Прочитаємо дев'ятий фінальний вірш. І я вам кажу набувайте, друзів, собі від багатства. Неправедного Він не мав на увазі поводитися неправедно і беззаконно. Він не має на увазі, робіть неправильно, несправедливо і беззаконно. Візьміть ці ресурси, і після цього використовуйте їх, так, щоб знайти друзів у царстві Господа. Сенс абсолютно не в цьому. Сенс тут такий. Візьміть свої блага, які відносяться до цього світу. Неправедні гроші, гроші самі по собі є неправедними. Їх немає в царстві батька. Гроші це невід'ємна частина світу цього світу темряви, світу, де правлять брехня, і неправда. Ісус Христос говорить це, наставляючи своїх послідовників, тобто мене і вас. Він сказав. І я кажу вам, здобувайте собі друзів багатством неправедним загалом грошима. Щоб між загальноприйнятим текстом і варіантом нового завіту нестле Аланда проступає велика різниця. У мене Загально прийнятий текст нового завіту, і тут сказано, щоб коли ви зазнаєте невдачі. Ну а у варіанті Ланда написано наступне: щоб коли закінчаться гроші, Бог сказав не так. У вірші ставиться наголос на читача на вас, на учневі. Там сказано, коли ви зазнаєте невдачі, тобто, коли ваше життя закінчиться, використовуйте те, що маєте зараз, всі ресурси. І тоді ви станете підданими в царстві Господа, куди ви хочете потрапити. Використовуйте неправедні багатства, вони належать світу, щоб, коли променеться воно, прийняли вас до вічних осель. Тут мається на увазі, що вираз розвічні оселі має відношення до царства нашого небесного батька. Є питання. Ви думали про це питання? Ви віддані Господу? Як у вашому житті ви відображаєте вірність Богу, якщо торкатися такої теми, як вічність? Чи берете ви до уваги все, що у вас є на даний час, тут на землі, час який залишився? Наявні ресурси, таланти, які дані Богом, а ваші досягнення через пізнання, освіту та досвід, чи використовуєте ви їх на славу царства Господа Бога для того, щоб у вас була чудова вічність зі створцем? Не дайте сатані обвести вас навколо пальця. Він не хоче, щоб ви думали про вічність. Сатана хоче лише того, що ви думали. Про цей момент, про цей світ, і всю свою увагу приділяли нашому тілу і цьому світу. Таку особливість ми бачимо і відчуваємо у нашому суспільстві зараз. Для мирських головне зовнішність, тіло, здоров'я і блага, які можна придбати тут і зараз. Це не мудрість. Ми робимо мудро, коли кидаємося думками у царство Христа і використовуємо все, чим ми володіємо. Не використовуємо їх, як личить використовувати їх синам світла разом із откровенням, і істиною для того, що щоб діяти, чинити так, щоб наше майбутнє у царстві Господа було таким, яким ми його хочемо бачити, це царство, де ми будемо багаті Божими обітницями і благословеннями. Ось головна думка цієї складної притчі, притчі, яка присвячена неправедному управителю. Станьте тим, хто буде задоволений своїм майбутнім у вічності. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи, вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь Месія є щось. Ісус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.